Всім привіт! Мене звати Всеслав, я спеціаліст з реабілітації, фітнесу та рекреації. Хотів би більше розповісти про себе та чому взагалі я почав записувати цей блог, чому вважаю, що для вас це буде цікаво і чому вважаю, що в принципі ця інформація потрібна перед початком тренувань, потрібна для того, щоб проаналізувати те, що ви будете робити. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, залишайтесь, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Обіцяю, буде більше корисної інформації саме з приводу здоров'я, довголіття та фізичної реабілітації. Тому поїхали! Що хотів розказати про себе. По-перше, навчався в університеті фізкультури і спорту міста Києва на факультеті фітнес та рекреація. Весь цей час покращував знання з реабілітації та розумів з дитинства, що буду працювати в цій темі, тому використовував знання як міг. Зараз мені тридцять один рік, я, в принципі, навчаюся з сімнадцяти років по цій галузі. Маю дуже великий досвід в різних видах спорту, навіть в культуризмі, виступав на змаганнях з дві тисячі чотирнадцятого року і маю базу знань з підготовки спортсменів не тільки з приводу силових тренувань, а й, в принципі, з різних дисциплін. В плані нутриціології, в плані вертебрології, з різних сторін, як не підійти, в принципі, можу сформувати основний корсет для того, щоб ви могли конструктивно займатися далі, покращувати ваші результати та ніяк не бачити наслідки на собі, наприклад, якийсь <laughs> гіперкіфоз грудного відділу або сутулість. Так? І проблем їх дуже багато. Я знаю, що сам довгий час я займався та мав всі ці проблеми, мав можливість потім набути знань та все ж таки пофіксити це все, але на це все уйшло дуже, пішло дуже багато років. Хотілося би покращити для вас ситуацію в тому плані, щоб зберегти ваш час. І мені <laughs> здається, що це один із основних аргументів, чому можна десь виділити якусь, якусь хвилинку та послухати. Що хотів загалом сказати з приводу всього. Так? По-перше, для того, щоб нам почати тренуватись, нам потрібно розуміти стан нашої постави або складно опорно-рухового апарату. Тобто, якщо навіть у вас є зміни постави, що це значить? Випавши шия, сутулість, випавший живіт, все це каже про те, що у вас один або всі відділи порушені, мають функціональні зміни, навіть десь можуть стирчати у когось ребра, в когось лопатки. І зрозуміти, що вся оця іпохондрична історія, там шукати якісь діагнози в інтернеті, буває таке, що дійсно ви бачите, що у вас є сутулість, і це можна діагностувати без ніяких спеціалістів, але знайте, що це все фікситься не так важко. Тобто вам просто потрібно десь якийсь час зрозуміти, що Ці вправи для розтягнення грудей, вони можуть залишитись в великих амплітудах, жими можна викреслити. І, в принципі, за рахунок того, що ви постійно все будете робити в велику амплітуду, ви і так будете мати великі груди, тому що вони у вас є. Ви просто їх сильно скоротили, і вони зажались. І якщо ви просто їх відчините, <laughs> ці м'язи, ці зони, ви побачите зовсім іншу статуру, зовсім інші силові показники, зовсім інший підхід до тренування. Обіцяю, в принципі, я все, що вам розповідаю, це все було вже зроблено на мені колись давно. І я, чесно кажучи, був в дуже великому шоці, коли розумів кожного разу, що кожен цей фікс – це плюс навантаження, плюс можливості, тому що в якісь моменти з травматизацією великою або з травмами ви не можете нічого робити. Ви можете сісти, такі, ага, потерплю, там болить, якось буду по-другому і по-іншому лікоть ставити. Не потрібно, друзі, просто потрібно трішечки більше аналізу. Нічого, мені здається, гіперскладного в цьому немає, тим паче, що ми можемо про це поспілкуватись і вирішити це все так, як це все робиться конструктивно по протоколам медичним, які використовуються в Європі, які використовуються в Скандинавії, в Британії. Нічого там складного немає, тільки потрібно просто зробити якісь висновки і все ж таки змиритись з тим, що битися головою в стіну – це не класно. Ви самі це розумієте. Тому я хочу вам бажати тільки найкращого, тільки те, щоб ви могли займатися як подовше, як под найкраще для себе, але для цього треба зробити все ж таки якусь роботу, зробити якісь висновки. Якщо не бр-, не бр-, бр-, якщо не брати до уваги, вибачте, поставу, звісно, наприклад, якісь проблеми, як бурсит плечового суглобу, колінного суглобу, дуже багато різних є проблем та захворювань опорно-рухового апарату. Будь ласка, просто зверніть увагу на те, що вони виникли через те, що у вас щось деформувалось, щось змінили своє положення з того, де воно було, на інше. І ви ходите туди, давите, давите, чи це бокс, чи це жим, чи це плавання, але в принципі все одно мета-аналізи доказують те, що якщо брати велику кількість спортсменів, таких дослідів не так багато, звісно, але якщо потрібно, кожен приведу вам в приклад. Завдячуючи PubMed, це все дуже легко робити та чату, та чату джі пі ті. Але дійсно цих е, е, дослідів не так багато. І вони всі доказують те, що якщо плавець там п'ятнадцять тисяч разів загріб, то, звісно, у нього там може щось збільшитись, е, сама структура плечового суглобу, і при виконанні цих обертів, звісно, воно там буде щось стирати, щось розрушати. Я думаю, ви розумієте це без медичної освіти, що це все дуже легко. Але тільки ви пофіксите цю проблему з положенням того плеча або лопатки, або ротаторної всієї манжети плеча, вуаля!
Ви відчуєте те, що ви хотіли. Ви побачите ті результати, які ви хотіли. І тут ви розумієте, ніхто для цього не качався триста років, ніхто не бігав кожного дня, не доказував оці «You don't know me, son». Я ну, люблю, поважаю Девіда Гогінса, але зрозумійте, що якщо у вас є якісь проблеми і ви понадивлювались Девіда Гогінса і побігли, то ви біжите тільки в одну сторону, в кінець тільки, без повернення. Люблю жартувати, вибачте, але жарти, звісно, покращують цю всю картину, щоб це все не виглядало так, наче ми вас тут вже всіх з усіма все погано. Друзі, тільки вперед, тільки в конструктив, тільки в адекватні норми навантаження, тільки в аналіз перед навантаженнями. Про, я про структуру, я про програму, я про схему, я про періодизацію тренінгу, про макро, мікро. Якщо щось з цього ви не розумієте, не знаєте, будь ласка, друзі, інформація, вона всюди, вона як мінімум в інтернеті, який всюди. <laughs> І ми можемо взяти дуже багато різних... Е- Дуже багато різної літератури, яку вже не так важко знайти, як раніше по бібліотекам книжки шукати, звісно. І подивитися, от якраз ця база була закладена в моєму, моєму підлітковому віці, коли я навчався у фізкультури і спорту міста Києва. І, звісно, такі речі, як книжки там по основі персонального тренінгу, де пояснюється вся фізіологія. В принципі, ця книжечка така, вона <laughs> не маленька, я б сказав би, але зрозумійте, що дійсно є професійні, спортивні, Міністерство освіти та науки разом з Олімпійським комітетом, вони ж працюють, вони роблять для вас це вже дуже багато років. Просто, ну, я вчився на це, і мені ці книжки кожного року, звісно, продавали за гроші, мені потрібно було їх купляти для навчання. Звісно, я це все читав, вони гарні, але звичайні люди, мені здається, ну, не підуть ті книжки, не куплять, звісно. Тому хочеться бути рупором для вас, хочеться, щоб ви були більш свідомі, хочеться, щоб ви менше робили оцих дурних травм та е, помилок. Е, я сам розумію, що дуже багато хлопців просто ходять в зал кожен день, там роблять жим, качають біцуху. Друзі, задумайтесь, Шварценеггер, він ніколи на своїх відео, практично ніколи так не робив ніякі акценти на розтяжку, мобільність суглобів і про здорову поставу. Це просто людина, яка взірець всього цього, що я сказав, в максимальних амплітудах. І як би не було там, наскільки він великий не був, ця людина по аналізу, по всьому, що я бачу на тілі, це чистий перфекціоніст, який, мені здається, взагалі там, ну, м'язів не рвав навіть ніяких, так, тому що в нього всі м'язи симетричні, еластичні, красиві. І я думаю, ви самі розумієте, чому ця людина взірець все ж таки вже дуже багато десятків років. Є, звісно, Ронні Коліман, який сильний, класний, але щось менше про нього чую за все життя класних речей. Повагу, звісно, але щоб люди казали, що прям хочу бути Ронні Коліманом, всі, звісно, розуміють, що це ти робиш ставку на все життя і мало кому це, звісно, потрібно. Тому, друзі, Дуже дякую, хто додивився до цього моменту. Це моє перше відео на Ютубі, це мій перший крок, в принципі, для того, щоб поєднатися з вами трішки в іншому плані, тому що шорти, короткі <laughs> відео мені не дають з вами поговорити нормально, а я мрію про це, мрію дати вам більше інформації, більше контенту, більше конструктиву, для того, щоб ви були сильні, здорові, розумні, think about this. <laughs> І, звісно, залишайтеся на зв'язку. Якщо вам цікаво, можете приєднуватися в Інстаграм. Звісно, можете приєднуватися до е, моїх курсів, навчань, онлайн-тренінгу. Все це я пояснюю у себе на тренуваннях, офлайн, онлайн. Задавайте питання, підписуйтесь, бережіть себе, всім миру, всім добра. Будьте на зв'язку. Дякую вам за увагу. Чистосердечне. Всім bye.